Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо подальше дослідження місії України. В межиріччі Тигру і Євфрату, в так званому родючому півмісяці, в епіцентрі енергетичної дії однієї із вершин перевернутого тетраедра, що, як уже говорилося, складає силовий каркас нашої планети, була заснована перша колонія піонерів сільського господарства. Практично в той самий час подібні ареали були засновані на всіх континентах земної кулі, окрім Антарктиди. Так діяв потужний духовний імпульс, який виходив з духовного світу, з Білої ложі, і який сучасні вчені називають неолітичною революцією. Але тільки отому ареалу, який дістав назву родючого півмісяця, судилося стати колискою сучасної земної цивілізації. Саме цьому ареалу, саме родючому півмісяцю, особливо його східній частині, в якій діяв в той час великий Заратустра, як я сказав, вже судилося стати колискою цивілізації. І в той час були окультурені перші рослини, які потім стали визначальні в сільському господарстві. Тобто злакові, такі як однозерняткова і двозерняткова пшениця, полба, ячмінь, бобові, такі як горох, чечевиця, а дещо пізніше льон. Це зовсім не значить, що раніше люди не вирощували рослин чи не споживали їх у їжу. Але те, чим вони займалися, як вирощування рослин, опиралося на магію. Це було не сільське господарство, а це було магічне господарство. І людям в часи Атлантиди була доступна енергія росту, були доступні сили життя, з якими вони вміли працювати. І таким чином, для того, щоб здобувати собі їжу, для того їм не треба було працювати фізично. Можна сказати, що в Атлантиді цією енергією росту Ефірною, цією потужною ефірною енергією люди настільки вміло користувалися, наскільки вона була задіяна, що вони навіть, як пише не тільки Рудольф Штайнер, а інші духовні дослідники, що у них навіть були літальні апарати на цій енергії. Тобто все, що їм було потрібно, вони користувалися цією енергією, яка, по суті, по своїй силі, по своїм можливостям, вона набагато сильніша, ніж атомна енергія, яка сьогодні відома людині. Але саме в зв'язку з тим, що люди могли користуватися цією енергією, але їхні, скажімо так, моральний розвиток ще не був на відповідному рівні, це призвело до загибелі Атлантиди, до зловживання цією енергією, яка у фізичному плані вилилася в загибель Атлантиди. І після потопу, після загибелі Атлантиди, від людей за волею духовного світу ця енергія була забрана. Доступ до неї був закритий, і нею більше люди користуватися не могли. Відповідно, вони й не могли вирощувати рослини за допомогою цієї енергії і могли користуватися тільки тим, що давала їм природа. Хоч благо природа давала тоді багато, так що не просто вистачало, а було надбір. Такий спосіб життя, який вели люди, вони просто збирали подарунки природи, і їм для цього не було потрібно прикладати великих зусиль. І коли перед Заратустрою постало питання навчити людей працювати на землі, то це було практично непідйомною справою, тому що неможливо було мотивувати людей до цієї праці. Неможливо було знайти мотивацію в парадигмі потреб блакитної піраміди Маслоу. Люди були далекі від всього, що відносилося до землі. І те, що древні перси, люди родючого півмісяця, не мали мотивації до фізичної праці, сьогодні це вже зрозуміло навіть для традиційної науки. Я спеціально зараз зачитаю витяг, який я взяв з Вікіпедії, де про це пишеться дуже конкретно. Дослідження останніх років показують, що дана революція, мається на увазі неолітична революція, не була безумовно вигідною для людства, на відміну від думки, яку популяризували в Радянському Союзі.
Після переходу на вирощування їжі людство не стало розумнішим, а мисливці-збирачі знали таємниці природи задовго до цього, оскільки від знання тварин, на які вони полювали, та рослин, які вони шукали, залежав їхній добробут та виживання. Сільськогосподарська революція породила землеробів, життя яких було набагато важчим, так як без сучасних технологій, засобів праці та обробітку землі їм доводилося жадібно вгризатися в землю та працювати на ній цілими днями, виконуючи роботу, для якої людство не було пристосоване. На відміну від збирачів, мисливці, за даними сучасних досліджень, витрачали всього кілька годин в день для видобутку їжі, а решту часу присвячували відпочинку. Така швидка і нестабільна зміна продуктів харчування для мисливців насправді дозволяла їм харчуватися різними свіжими продуктами, які були набагато кориснішими за те, що змогли отримувати землероби. Навіть традиційна наука теж розуміє, що перехід до виробництва сільської господарської продукції – це була революція, але це не був, так би сказати, еволюційний прорив в плані розвитку людської свідомості. Тобто сталося щось таке, що люди це вони почали робити, але до кінця зрозуміти, чому відбулося такий перехід, можна сказати, це питання лишається, його неможливо зрозуміти. Тому що люди не мали мотивації для, як вже було сказано, для праці на землі з позиції потреб блакитної піраміди. Ці потреби були незрозумілі древньому персу. Але зате древньому персу були прекрасно зрозумілі інші потреби, потреби золотої піраміди, які ще не згасли. Тим більше, що для цього в той час складалися надзвичайно сприятливі умови, щоб саме на ці потреби спиратися. А саме людство в той час дуже стрімко, сильно вже почало втрачати зв'язок з духовним світом, з небом. Тобто, з однієї сторони, те, що духовний світ існував, для людей не було ніякого сумніву. Так само, як для нас нема сумніву в тому, що існує, наприклад, Америка. Хоч нас там немає, і ми там не бували, можливо, більшість з нас. Але те, що вона існує, це факт. Так само і для людей тоді не був абсолютний факт, що духовний світ існує. Але те, що зв'язок з цим духовним світом дуже неухильно і стрімко руйнується, і людина все більше і більше втрачає цей зв'язок, це теж було фактом. І людина прагнула, щоб цей зв'язок був не втрачений. І тому мотивацію знову повернутися до неба, знову повернутися до зв'язку з духовного світу в людей було тоді дуже сильно. Передумови для мотивації, яка виходила з потреб Золотої піраміди, склалися в ті часи ще й тому, що людина вже опрацьовувала, людство вже опрацьовувало астральне тіло. Якщо в часи попередньої древньоіндійської культурної епохи, коли людство працювало над розвитком ефірного тіла, люди за допомогою медитацій і йоги могли підніматися високо в духовні світи і там зустрічатися з світлими богами, яких вони називали деви, то вже в древньоперсидську епоху це було неможливо. Тобто люди теж піднімалися у духовний світ, але вже не могли піднятися на такий рівень. І ті сили, з якими вони зустрічалися, вони були вже не світлі, а темні. І тому у древньоіндійській культурній епосі деви – це світлі боги, а в древньоперсидській деви – це вже темні, це вже чорні боги, з якими люди не хотіли зустрічатися, від яких люди шукали захисту. І саме на цю мотивацію у своїй діяльності спирався Заратустра, який, можна сказати, приблизно сказав таке. Я попробую відтворити. Ви сумуєте за небом, ви плачете за небом, ви прагнете неба, але ви вже не можете так високо піднятися в небо, щоб зустрітися там із світлими богами. Там, куди ви здатні нині піднятися, панують лише злі деви. Але ви можете робити так, щоб світлі боги зійшли до вас на землю. Для цього ви маєте освятити землю, полюбити її і шанувати її. Ви маєте почати працювати на землі. Але ваша праця не має бути захланною, бо ви маєте працювати не за їжу і не від страху перед незвіданим майбутнім, а із глибокої внутрішньої потреби служіння силам добра, щирого, безкорисного служіння великому сонячному богу Азура Маздао. І прийде час, коли він зійде до вас на землю у тілі людини. А їжа вам дасться, як наслідок вашого жертовного служіння. Дасться неодмінно і по достатку, набагато більше, ніж маєте тепер, щоб ви могли прогодувати і себе, і ваших численних нащадків, дітей, внуків, правнуків, і всіх тих страждущих, хто не матиме що їсти і помиратиме з голоду.
Тому все, що ви робитимете на землі, ви будете робити з молитвою. Сама ваша праця має стати молитвою. І плоди, які, дякуючи вашій праці, буде давати земля, мають бути священними. І тоді і себе, і землю ви врятуєте від зла, і від смерті, яке породжує зло. Власне, з того часу несе людина святість до хліборобської праці, як і святість до найвищого символу, найвищого плоду цієї праці – хліба. А в нашого народу, який на ментальному рівні пов'язаний з хліборобством, цією святістю просякнута вся духовна, вся матеріальна культура, весь символізм, все, що є суттю нашого народу, воно просякнуто цією святістю хліборобської праці. Більше того, можна сказати, що наші предки навіть жили не в календарному, а в хліборобському річному колі, річному циклі. Тобто, ну, наприклад, моя старенька бабуся, яка була неграмотною, вона не вміла читати, писати, але коли я її питався: «Бабко, а коли ви народилися?» Вона говорила дуже просто: «Я народилася у Великодну п'ятницю». І зрозуміло, що Великодна п'ятниця – це не конкретне число, тому що кожен рік вона інша. Але це є те, що пов'язано з космічною, з зоряним циклом. Тобто вона відбувається згідно отих зоряних ритмів, згідно яких відбувається Різдво, відбувається Пасха і всі такі інші речі у християнському році, а в дохристиянському році це були космічні цикли. І по цих циклах люди і жили. Вони знали не число, коли їм треба було сіяти чи збирати хліб, а знали святого, тобто знали свято там, чи на Петра, чи на Маковея, що їм робити на Покрову, що їм робити на Великдень чи перед Великоднем. Тобто люди орієнтувалися цими термінами. Оцим хліборобством було просякнуто абсолютно все. І так само, як самим символом хліба було просякнуто все в нашого народу. Нема ні одного визначної одної події, де б не був задіяний хліб як найвища святиня. Чи це весілля, чи це похорон, чи це уродини, чи це свята річні, там Пасха чи Різдво. Завжди хліб в центрі, завжди хліб на столі. Більше того, він не просто в центрі, він ще й має метаморфозу. Тобто, якщо на Різдво цей хліб у виді зерна, Тобто ще не оброблений хліб, людина тільки народилася, щось тільки народилося, то на Великдень, на свято Воскресіння чи на будь-яке інше свято, це вже йде як калач, як спечений хліб, коли людина вже, здобувши мудрість, це зерно переробила своєю працею у щось високе і світле. Тобто все було поєднане. І для нашого народу це насправді надзвичайно велика святість, яка тягнеться ще з тих часів, коли тільки-тільки зароджувалася неолітична революція. Таким чином, люди, які робили неолітичну революцію, робили її не із земних потреб, а із потреб духовних, я б навіть сказав, високодуховних. Вони у силу еволюційної необхідності не могли уже безпосередньо піднятися до неба, і тому, щоб повернутися до неба, вони мусили йти окружним шляхом, йти через шлях землі, тобто одухотворити землю і очистити її, освятити від сил зла, від сил, які перебували в владі Арімана, противника Азура Маздау, противника Христа. І для цього треба було не тільки прийняти необхідність земної праці, але і навчитися працювати на землі. Тобто для того, щоб навчитися, треба було змінити магічне мислення, яке людина мала раніше, на мислення логічне. І тільки логічним мисленням людина могла створювати засоби виробництва на землі, могла почати на цій землі повноцінно працювати. І тут ми підступаємо до самої суті людської креативності, до того унікального феномену, на якому побудована уся еволюційна теорія Дарвіна, а разом з нею і весь сучасний матеріалістичний світогляд. Але про це ми вже і про інше поговоримо наступним разом.